Привіт, це знову я. Знаєте, що я от думав? Я давно не робив відео про мануальну оптику. От в мене пішли все мильнички, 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 а мануальна оптика якось поки що мимо. І я задумався, потрібно ж цю традицію підтримувати. І от допомога прийшла. Ось в вигляді такої коробочки. Тут мені прийшли два об'єктива з Аліекспреса. <laughs> Так, не дивуйтесь, мануальні об'єктиви з Аліекспресу. Ризикнув, так, згоден. Два об'єктиви. Risespray на 25 мм і risespray на 35 мм. Сьогодні почну розповідати вам про risespray чи risespray, як правильно, вірно буде. Risespray будемо рахувати. Risespray 25 мм, діафрагма f1.8. І для порівняння у мене є Индустар. Мій любимий индустар 69. В нього також майже та сама відстань йде. Тут 25, тут 28. І діафрагма. Тут йде від 1,8 до 16, тут від 2,8 до 16. Тобто один стоп різниця, і частково, коли я буду робити тест, я буду цей новенький risespray. Ось цей новенький risespray закривати на 2,8, щоб порівняти ці об'єктиви, і тоді буду показувати вам фото з цих двох об'єктивів. Окремо зроблю, звичайно ж, відео. І буде цікаво, яке боке, яка контрастність, яка якість фото і відео буде. До того ж, ці два об'єктиви призначені спеціально для aps-c матриці. Ну, в народі кроп матриці. Тут малесенькі лінзи. Розпаковка. <laughs> Гопс, гопс, гопс. Два макрокільця йде. Почнемо з макрокілець. Макрокільця йдуть металеві, ось такі вони. Їх тут два. Ого, китайці постарались. Коротше, ось тако два йдуть. Вони розкручуються і можна виходить їх 10 навіть начепити. Вони всі йдуть одного стандарта. Скільки замовити додатково, стільки і буде у вас віддалена лінза від матриці, і настільки у вас вийде макро. Окей. І, власне, об'єктив. Ось він так запакований. В загальному коробочка ось така була, а сам об'єктив запакований ось таку Пупирку. Вона навіть не стріляє вже. Китайці і на повітрі вже. О, ні, є трошки. Китайське повітря. Ось ця лінза 25 мм. І ось лінза 28 від Industar risespray. Тут я дивлюся, що вона вже знаходиться відразу на перехіднику. Так, знімаємо. Ось Next пише навіть. Оригінал Sony. І ось отак виглядають тепер ці об'єктиви. Так, ось тако вони будуть ставитись, тому що тут перехідник на industar 69, я його переробляв. А тут адаптер, який встановлюється безпосередньо фірмою risespray. Ось я вам зараз без цього адаптера покажу. Ось так виглядає сам об'єктив. А ось ці всі адаптери, вони ж, я так зрозумів, штампують під любі моделі. Просто тут різьба ідентична, тут вони тільки міняють так само різьбу. Ну і по-іншому задня частина йде ось цієї кришечки і просто накручується. До речі, ось зараз покажу, як міняти потрібно макрокільця. Тут два відразу. Ось вони накручуються. І потім накручується ось цей перехідник. Таким чином у вас виходить, що лінза віддаляється. Ось такий виходить шпиндель. Кришечка металева. Ну це все не метал, це все сплави якісь ідуть. Ось Industar 69 дійсно метал. Видно, що метал. А тут якийсь сплав. Ну, будемо рахувати, що це метал. Значить, різьба не М42, точно. Тут різьба набагато менша. І це алюміній, скоріш за все. І потім в нього запресовані лінзи. Лінзи під звичайний ключ. Ось тут є пази, можна розкручувати зад, вперед. Я вже відразу розкручую. Так, ще тільки отримав лінзу, вже розкручувати її. Тому що я дуже часто ось ці лінзи залажу всередину і чищу, тому що вони приходять всі до мене беушні, і мені приходить їх постійно чистити. Тому я і тут відразу дивлюся, як їх розібрати і почистити. Так, передня кришечка тут теж є пази, розкручується і все розбирається. Окей. Ходить доволі легко. Ось це фокусна відстань. Вона тут діафрагма, вибачаюсь, ось тут зручно зроблено, тому що відразу біля основи собі прокручуєте. Так, діафрагма від 1,8 до 16. Йде 1,8, 2, 2,8, 4, 5,6, 8, 16. Ось так іде. У Industar 69 незручно. Нагадаємо, як вона йде. Вона ось тут всередині прокручується. І це незручно, тому що постійно, коли хочеш під час роботи прокрутити, пальці, виходить, що у вас будуть по-любому у полі зору. Тут іде діафрагма 2,8, 4, 5,6, 8, 11, 16. Тут 8, 16, тут ще є 11 пункт.
Ну, це, я думаю, не є така ж проблема. Так, тепер фокусування. Фокусування risespray показує від безкінечності до 25 сантиметрів навіть. Ого! Тут доволі маленьке фокусування, дивіться. Все, скільки тут градусів? Дуже мало. Подивимось, як воно буде в роботі. Ну, мені вже стрьомно. Дуже маленький. Якби, ну, ніби і прикольно, тому що коли відео робиш, в тебе рука не буде такого ось викручуватись на 360. І все ось. І все. А в Індустара, будь ласка, Индустар. Максимум викрутив. Максимум вкрутив. І тут мінімальна відстань 80 сантиметрів, а тут 25. Ну, подивимось теж, як воно буде. І тут приходиться фокус ось крутити. Проте це класно, тому що тоді фокусна відстань, великий ну, як би це, розгон, як би це написати. Ну, за тобою і перед тобою ще є якийсь проміжок, де ти можеш рухатися, і тебе лінза в цьому не обмежує. Тобто ти все одно ще трохи в фокусі. А тут може вийти таке, що лише чуть рухнувся вперед-зад і вже в розфокусі. Коби таке не було, це буде тоді проблема. Так, що ще у них спільного? Ну, бачите, ця лінза більше набагато. Скільки груп, які лінзи, це все. Я ніколи на це не звертаю увагу, якщо чесно, думаю, і ви теж такі самі люди. Мені, наприклад, цікаво не стільки всередині лінз, які вони, що до чого. Мені цікавий результат. Я просто накручую лінзи на фотоапарат, іду роблю фото, потім відкриваю на пості, переглядаю, роблю корекцію, і ось це для мене результат. А то, що тут буде, припустимо, 20 лінз, чи одна, чи 10, мені все одно. Мені це все рівно. Окей. Значить, що ще про цю лінзу розповісти? Ну, це не метал, це сплав. Тут всередині пластмас. Під який діаметр теж не знаю, тут ніде не вказано, під який діаметр світлофільтр. Вказано тільки, що це risespray, Large Aperture, 25 mm, f1.8 aps-c, Manual Focus, Movie Lens. Ага, типу кінолінза. Ну, прикольно, подивимося, чи вона дійсно кіно, чи що попало. І виготовлено, ну, звичайно, в Китаї.
Ця лінза з перехідником в порівнянні з цією комплектацією важча, хоча вона маленька. Мабуть, тут перехідник дуже важкий. Ну, шуткую. Коротше, ось так виглядають. Индустар 69, risespray f1.8 25 мм. Тут 28. Заодно побачимо, наскільки буде ширший кут. 25-28 мм. Ну і все, в принципі, все інше. Ось так виглядають задні частини. Ось так виглядають передні частини. Ну і далі роблю фото і відео, потім їх обробляю і результат ділюся з вами своїм суб'єктивним висновком. До речі, ціна цього мені обійшовся, лінза обійшлася в 500 гривень, вона в ідеалі, і плюс 150 гривень перехідник. Свою роботу по переробці я не враховую, так як я робив сам. І того виходить 650. Ось ця лінза разом з двома макрокільцями обійшлась мені у 800 гривень. Ну, це з пересилкою. Хоча там вказувалася пересилка безкоштовно, але я не думаю, що вона таки безкоштовна. Коротше, ось цей комплект 800 гривень. Все. Далі робимо фото, відео, робимо висновки. Правильно? Правильно. Все, пока.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow.
Наразі я встановив одне макрокільце, і ось зараз буде така зйомка. Ось, будь ласка, я відсуваюсь, наближаюсь. Одне макрокільце — це відстань фокусна 25 см, плюс встановив макрокільце, і відстань скоротилась десь до сантиметрів 80.
А тепер я встановив два макрокільця і відстань взагалі десь сантиметра 3-4. Ну що ж, продовжимо тест об'єктива Rinspeed. Зараз виставив діафрагму 1,8, витримка 1 сота. По канонах відео поки що йдемо. Значить, записую 50p 1080 Full HD. І ISO в мене стоїть зараз 500. Знімаю на камеру Sony 6300. Аби ви не думали, що я щось придумаю, ось индустар 69 у мене зараз в руках. У нього світлосила 2,8. У Rinspeed зараз виставив 1,8 і зараз переведу діафрагму на 2,8 і побачите, яка є різниця. Записую в приміщенні спеціально без будь-яких студійних світоприладів. І що ще цікаво, придивитися на кут огляду. Rinspeed має 25, а Industar 69 28 мм. Тест номер 2. Знову ж таки Rinspeed, діафрагма 2,8. Перед цим була 1,8, зараз 2,8. ISO 500, витримка 1 сота і 50 кадрів на хвилину Full HD. Камера лише та сама Sony 6300. І ось він, индустар 69 у мене в руках. А зараз перекладу индустар 69, ну, діафрагма 2,8 тут мінімальна, так що буде лише одне відео. Ну а зараз индустар 69 2,8. Ось, щоб ви не сумнівалися.
Rinspeed у мене в руках 1,8. Тут діафрагма мінімальна, максимальна 16, так само як в Industar 69, як я і наголошував. І мінімальна діафрагма в Industar 69 2,8, тому бачите картинку і заодно подивіться на кут огляду. Поки знімав відео про діафрагми, надумав ще один тест. Тест на те, коли я випаду з фокусу, і буде видно, де коротший відрізок фокусування, в якій лінзі, чи Industar 69, чи Rinspeed. І зараз почну рухати тулубом. Плавно я підвожуся до камери і відходжу. І я думаю, тут буде видно, коли я буду вискакувати із фокусу цих лінз. Думаю, достатньо по Индустару. І зараз поставлю Rinspeed. Значить, зараз стоїть Rinspeed. Ось Industar 69 в мене в руках. І теж на діафрагмі 2,8, тому що Industar 69, не забуваємо, 2,8. І зараз теж буду рухати тулубом і побачимо, коли я буду вискакувати з фокусу на цій лінзі. Поїхали! Наближаюся, віддаляюся. Наближаюся, віддаляюся. Думаю, цього буде достатньо і далі вже будуть лише висновки. Ну що, скучили? <laughs> Думаю, що ні, тому що пройшло скільки? Ну, нехай 5 хвилин, да? Поки ви подивились фото, шматки відео, порівняння. І яка у вас вже думка про це? У мене думка про ось цей об'єктив, що його потрібно взяти і... Але заплачено гроші. Краще продам. Отож, розчарування в порівнянні з цим. Якого це року, до речі, Industar 69? Не вказано, але фотоапарат був, здається, 70 якогось року випуску. Оце крута лінза, а це фігня. Як побачили, і як я вже на практиці побачив, фокусування ось таке маленьке, це дуже і дуже погано. Майже постійно я не попадав у фокус. Навіть із застосуванням фокус-пікінга я все одно міліметр, пів міліметра, але промахувався, тому що тут фокус потрібно робити настільки точно, що в мене просто не хватило терпіння. Де моя камера? Ось. Я робив на цю камеру Sony 6300. Я спочатку робив, дивлячись на дисплей. Потім я побачив, що це проблема. Думаю, можливо, блікує дисплей, почну через видошукач. Я робив фото через видошукач. У видошукачі, здається, показує focus peaking все червоним, все, блін, бомба. Фотографую. Скільки я на пості викинув фотографій через оцю фігню, ви не повірите. Фігня.
З цим та не було в мене проблем. Все, що я сфотографував, в мене все було в фокусі. Так що Индустар рулить порівняно з Китаєм. Радянський Союз, не кажіть, що такий фігня був кругом. Лінза ось ця, по крайній мірі, у нього класна. Так от, значить, фокус єрунда получився, тому що він дуже маленький і я не встигав, получається, правильно налаштувати. Дуже точне налаштування потрібне. Діафрагма. Ну, про діафрагму нічого не можу сказати, вона рухається. Вона рухається. Проте боки тут виставляв 1,8 навіть, а тут 2,8 мінімально. То навіть на 2,8 тут боке мені сподобалось набагато більше, ніж на цьому. На f1.8 risespray боке, ну, не таке гарне. А на закритій діафрагмі взагалі зірка Давида виходить. Ну, ви бачили. Зірка Давида. А тут навіть на повністю закритій діафрагмі ми отримували кружечок. Не такий ідеальний, але кружечок. І засвіти, тут художні засвіти, класні виходили. А тут якась райдуга, кільце райдуги і не вашим, ні нашим, коротше. Що я помітив, на відкритій діафрагмі ще більш-менш різке, все більш-менш нормально. Починаєш закривати діафрагму, все стає ніби різкіше, однак появляється шум, зернистість. Я не знаю, чому це так. Ось на цім об'єктиві я закривав, відкривав діафрагму, ну, регулював відповідно витримкою це все діло. І в мене шумів не виходило на пості, а тут виходили такі шуми, ніби на фотоплівку, ще й таку старезну фотоплівку. Я не знаю, що це, чи це в лінзах самих щось, чи з чим це пов'язано. Я не знаю, можливо, у когось ця лінза є. Підскажіть, будь ласка, в чому помилка моя, що я робив не так? Світло, на дворі сонце, і витримку виставляв таку, там, і 200, і 500, і 4000 на сонці, тому що треба було якось компенсувати. Хотів вам показати, як при діафрагмі 1,8 почувається ця лінзочка. І на повністю відкритій діафрагмі ще шуми не виникали, але як тільки закриваєш діафрагму 9, 8, 16, все, появляється зерно. І СОС ставив, і авто, і сам регулював, все одно зерно.
І візуально по лінзі я не бачу, що там якісь є проблеми, вони просвітлюються добре, все якби адекватно. Однак така фігня. Ага, і чому оті ореоли такі з'являються? Тут перед лінзою самою ось є таке ніби захисне скло. Воно маленьке, таке. Можливо, це не скло, тому так виходить, не знаю. Але стоїть скло таке захисне, лише потім самі лінзочки стоять. Коротше, по результатах, по підсумках. Risespray 25 mm f1.8 мені не сподобалась. Вона у приміщенні трошечки світліша, ніби дає трошечки більше можливостей при якихось складних умовах. Однак в той же час на більш закритих діафрагмах ця лінзочка веде себе стабільно. Закрита, відкрита, приблизно по центру краю ідеально виходить, по краях трохи розмиття, оці ореоли закручені. Однак вона себе так веде на всіх діафрагмах і лише на повністю закритій появляється краща різкість, але немає того зерна. Ця лінза на відкритій, ну, центр чітко, краї трохи гірше. Починаєш закривати, ніби з'являється картинка чіткості по всій плоскості, проте з'являється ось це зерно. І чому воно з'являється, я так і не зрозумів. Коротше, risespray 25 мм. Бачите? Не дивіться. Обминайте стороною і шукайте ось индустар 69. Наш об'єктив тут в наших краях. Ну, прийдеться вам придбати перехідник. Ну, прийдеться трошки погратися, щоб виставити правильно відстань фокусну, щоб ви могли працювати. Ось, припустимо, на Sony чи на Canon беззеркальному. Все вирішується. Тут складнощів ніяких немає. І це надійно. Це надійність. А це... Ні, вона ніби надійна, вона зроблена з металу, а настільки вона надійна. Я не знаю. Тут кільця, як здається, пластмасові, а не металеві. Ну, ось це пластмас. І можливо, що кільця, які утримують лінзочки, теж пластмасові, тоді це проблема, тому що у Industar 69 все зроблено з металу. Все. Вердикт. Risespray. О, вердикт. Risespray 25 mm f1.8. Не рекомендую до покупки. Ось так.